В Ужгороді розпочали підготовку до фестивалю «Медовуха-фест». Стартує він в суботу, 5 березня, і триватиме впродовж тижня. Та основна програма буде в дні від 5 до 8 числа. У ці дні в Ужгороді чекають на велику кількість туристів. Тим часом на набережній Незалежності вже почали монтувати містечко із дерев'яних будиночків, де і продаватимуть свою продукцію учасники фестивалю. Всього медові вироби представлять 10 учасників з всієї області. Крім того, на гостей чекає і велика кількість виноробів. Можна буде продегустувати та прикупити вино вітчизняного виробника. А ще організатори готують і розважальну програму. Обіцяють, весело буде і дітям, і дорослим.
Офіційно відкриття відбудеться 6 березня о 14:00 на набережній, де будуть розміщені будиночки. В рамках цього фестивалю будуть представлені виробники меду та продукції із меду і всіх, відповідно, товарів, вже які стосуються так чи інакше меду. Вони будуть розміщені аж до 13 березня, і всі бажаючі можуть скуштувати, продегустувати, придбати і гарно провести час, відпочити під час вихідних та вже наступних всіх днів.